У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні, наяву. Вона в моєму серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу. Як ви вже напевно здогадалися, сьогодні ми говоритимемо про нашу рідну, співучу українську мову. Адже саме 21 лютого в усьому світі люди відзначають Міжнародний день рідної мови. Нам подарований дорогоцінний скарб – мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо розказати про свої почуття, переживання. За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо з покоління в покоління набуті знання і досвід. Наша рідна мова українська. Давайте доберемо слова, якими можна змалювати нашу мову. Українська мова яка? Рідна. Чарівна. Казкова.
Українська мова, лагідна, святкова,
Ніжна.
Народом завжди навіки. Тож шануймо мову,
Дзвінка.
Мову, що дали навіки нам батьки.
Державна.
Мова лебедина, ти одна єдина, Соловейка, пісня у гаю.
Багата.
Мова калинова, Дивна, загадкова, рідну свою мову я
Золота. Веселкова.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як Пісня у гаю.
Квітуча.
Мова калинова, дивна, загадкова, Свою мову я люблю.
Сонячна. Мелодійна. Калинова. Солов'їна.
Мова, мова барвінкова.
Я думаю, що ви запам'ятали слова про багатство, красу та мелодійність української мови.
Чаруєш красою.
Збережемо мову чисту і привітну. Мову треба вчити, мову треба знати, бо вона священна, як мир, хліб і мати.
Веселково ніжна.